Самий найпрофесійніший плиткоріз від G T M. На що він здатний, як він працює, зараз нам розкажуть, покажуть, а ми подивимося і послухаємо.
Розмір робочого столу складає метр двадцять саме у цій моделі, є ще в лінійці метр вісімдесят. В цій моделі вже у нас втілена автоматична подача, тобто ви за натисканням двох кнопок повністю автоматизуєте процес. Нічого не робите, тільки кріпите плиточку. Зараз продемонструємо. Вибрали необхідну швидкість руху двигуна, натискаємо кнопочку. Двигун вимкнувся автоматично і повертається на стартову позицію. Швидкість обертання ріжучого диска складає чотирнадцять тисяч обертів за хвилину. За рахунок цього досягається ідеально чистий різ під будь-яким кутом.
Таке питання, а якщо плиточка, наприклад, буде ось така, тобто все одно він дійде до кінця, коли вріжеть, так?
Так, він дійде до кінця, але також у нас є повністю мануальний режим, тобто ми можемо вручну користуватися. Тоді ми вмикаємо кнопку ручного режиму, вмикаємо. Тобто маємо змогу працювати як в ручному режимі, так і в режимі автоматичної подачі. Особливість саме цієї моделі, що двигун рухається по металевій направляючій з інструментальної сталі, тому чіткість просто неймовірна. Ніяких люфтів немає абсолютно. Таким чином ви зберігаєте якісну кромку вашої дорогої плитки. Що ми ще маємо? Двосторонню подачу води на ріжучий диск та лазерний вказівник. Тобто ви чітко будете знати, де проходить край або де потрібно зробити вам розріз. Він складається, можна перевозити навіть одній людині, без проблем. Тут ось у нас колесики є, він складається і без проблем піддається транспортуванню.
І як завжди, друзі, всі посилання в описі. І знайте, хто скаже, що він від Петровича, хто скаже, що він підписаний, що він бачив це відео, то як завжди будуть гарні знижки. Ну і звісно, що доставочка безкоштовна, тому що навіть взяти ось цей плиткоріз, він все ж таки важить, він має вагу і доставка коштує певних коштів. Тому для вас, для моїх підписників, мені не шкода, компанії також не шкода, тому для вас доставочка абсолютно безкоштовна. Як завжди, великі вподобайки і всім до побачення.